Всім привіт, з вами OlesSteve та Катя.
Доброго вечора.
Сьогодні продовжуємо... Блінчика, чого Кайло не поламано.
Що ми продовжуємо?
Продовжуємо досліджувати печери.
Йой.
Факелів достатньо.
Та тут що, шахта була?
Та.
А щось вона йде в глухий кут. Мені щось здається.
Це цей тунель шахти йде.
І вони не видобули руду перед тим, як закрити шахту.
Та то закинута шахта.
Певно, працювали тут одні зомбаки.
І вони тут. Га?
Певно, тут працювали одні зомбаки, які не знали, що вони роблять.
О.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. До речі, тут е, музика є. Ой, чекай, чекай, кам'яним ти ж не добудеш, треба залізне для золота.
Та є. О, золото. Та знаю, знаю.
А от вугілля можна.
Ну.
Що будемо робити?
Досліджувати шахти.
В тебе нема Кайла. Цікаво, чому Кайло? Мені кожен раз, як це, то я така Кайло Рен, або якийсь Кайл. Забула прізвище. Короче, з Термінатора був Кайл.
Не пам'ятаю такого.
Ну, це той чувак, що прилетів Сару Коннор від Термінатора спасати.
А, та, точно.
Як його звали? Ну, Кайл, а, а прізвище?
Кайл? Не було, наче.
Було прізвище, я пам'ятаю, що було, але забула яке.
Не було. Хм, Кайло Рен.
А, а, боже, Кайл, Кайл, блін, Кайл Рівз. О.
О, та, точно.
Що вони всі на R. Знаю якось.
Конор.
А-а. Не на R закінчу.
Годинник можна буде зробити, якщо redstone знайдемо.
А що ще потрібно для годинника, крім золота?
Redstone.
І все?
Та.
Цікаво, чому він називається Redstone, якщо він, типу, можна перекласти червоний камінь.
Йо, диви, як сокира поламалась. Ой, Кайло. Рен, треба буде нову скрафтити. Була ціла повністю сокира. Трошки. О, сусід.
А, перші зомбачки! Привіт! Ми давно не бачились, як справи?
Ну.
Що, дуже погані?
Надзвичайно.
О, ще один.
О, ще. А звідки він там взявся?
Можливо, було... Ні, окей, я не маю поняття. А як ти назад вилізеш? Тут десь є прохід.
Зараз. Так, мені все здавалося, що то залізо. О.
Хе, третій зомбак. Той чувак явно з Ерефії.
М?
Він не може перетнути кордон Ерефії.
Зомбі. <laughs>
О, тут вхід.
Ну та, там ще є.
О, там ще щось є. А там, чекай, а ти там був і там факели, тому що ти там був, чи вони там від природи?
Там павуки, до речі, такі печерні. Там від природи. Там павуки дуже страшні.
Серйозно?
Треба буде піти в моїх...
А чо страшні?
Е, бо вони отруюють тебе.
Що в них? О, тоді візьми їжі. Боже, тут.
Нащо їжі? Там, походу, ендермен був.
Ех, мені теж здалося, що там якесь щось хто.
Якийсь хтось щось.
Так. Так, якраз так кругляка закину. Залізну руду на переплавку. Непогано. двадцять одне залізо. Так, а, я хотів скрафтити кайла. Нові. І я на... Ой-йо! Скелет!
О, перший скелетон. А от це вже хороша штука.
Та вже другий.
А що другий? Коли був перший? Я пропустила що?
Та четвертий навіть.
Ні, ну саме за сьогодні перший.
Ну, за сьогодні так.
О.
О, ендермен.
Що буде? О!
Ой-йо!
О! Починається жара.
Ах ти ж, падлюка.
Та ладно, два блоки.
Ну, не сильно. Поламав. Екшен.
Шкода, дуже шкода. Я надіялась на такий екшен.
Звідки вони взялись?
Ще ендермен і павук лишився. Ну, типу, зомбі був, скелет був, лишився павук і ендермен.
А де павук?
Зустріти для повного сету.
Так. І треба буде такий меч скрафтити. О, тут ще залізо. Ух, ні, я не буду з ним воювати, з ендерменом. Він страшний. А хоча, давай я з заліза собі зроблю меч. Він заслуговує на те, щоб бути залізним. Так, пішли? Кать.
Куди?
Далі?
Ну добре, йди.
В шахти, хоча... Ох. Звідси могли... Ой-о, чуть не впав. Тут кріпер піді мною. Это, блін, я стріл не взяв з собою. Тут кріпер піді мною, это я стріл не взяв з собою.
Класно, але.
Ага, дякую. Тут нічого. О, чую павука. Йо, скільки там кріперів. Вон, бачиш, о, кажанчик.
Кажанчик маленький. О, кріпер, зомбі.
Знизу кріперів.
Клас, Лесь. Чесно, мені це не дуже подобається. Як ти від них будеш відбиватися?
Просто.
Так?
Е.
Ні, ну.
Ось все. Так.
Спускаєшся?
Так. Але спочатку цього треба буде знищити вражину. Хоча.
Цікаво, кажан на його боці чи на твоєму?
М?
Та що ж таке? Кріпер. А кріпер якось перекладається?
Факели закінчу. Ну, по ідеї, той, хто лякає. Кріп.
А, кріп, кріп.
Кріпіпаста.
Кріп. <laughs>
О, кріп.
О, кріп.
О, перший павук.
Павучок. Привітик.
Так, опа, дивись, за... закрив.
<laughs> Клас, Лесь, молодчинка. Архітектор тебе прям бомба.
До чого тут архітектор? Це ще то питання.
Чого ти так вдихаєш? А отут вдихни, отут вдихни.
Зітхаю. Чого?
Ну, бо ти під водою.
Ой. Хоч щоб я задихнувся. Щоб відважний дослідник.
Боже, вода так гарно зникає.
Щоб відважний дослідник закинутих шахт так безславно. Ой-ой-ой, зламав. Не той блок. Так загинув без честі. Багато руд наберу. Було б ще файно діаманти набрати десь. Ой! Знову.
Ну добре, хоч ти близько.
Так що там? Там ще рівні. О, ще золото.
Там павук, кажан, що це?
Кажан?
По-моєму, ми з цих печер ніколи не виберемося. Лазурит, лазурит! Я бачила от, отут прямо лазурит.
Де? Ой-йо!
І скелетик. Ну, скелетика я не побачила. Та, та ну, він навіть тебе поранити не може. Що це за імба?
Ну, бо я щитом прикривають.
Як це називається? Щит?
Ага, він навіть себе може сам грохнути стрілами, котрі відбиваються.
О, клас.
Диви, бач? Я навіть економлю.
Ага.
Правда, щит ламається. І так довго.
Та вбий вже його. Давай, один удар. Де він?
Так, грохнув.
А, його просто вже нема.
Ага, та. Катя, де він, де він? А його вже нема. Так, блінчик, справді варто не, не загубитись.
Чого?
О, зліто. Зліто, злото, золотеє.
А в тебе ж є зал... е, залізна... Боже, залізне кайло? Так звикла до казати кирка.
Та є?
Вже якось.
Га?
Так звикла казати кирка.
Як ти могла? Російською.
Муха.
Дивись, скільки золота. Капець.
О, кріпер.
Ой-йо.
Ну, та ладно, він до тебе не проліз. Хіба би ти вбив його раніше, або ти зламав цей блок і він впав би до тебе. Давай блок, давай блок.
Не...
Він тебе любить, бач, сердечка з нього ллються.
Ага, рікою. Аби ще одного там не було.
Що там?
Щоб він мені на голову не впав. Ох.
Йой, ці печери якісь безкінечні.
Ага.
Ці печери якісь явно безкінечні.
Ну, мабуть. Так, але треба вже вибиратись, бо я трошки ресурсів набрав. І ще й треба не загубитись. Так, ні.
Не хочеться залізо добути?
Треба підніматись. Я десь тут впав. О, отут я був. Залізо треба здобути. Так, треба переходити в еру е, залізних ресурсів.
Я б
Ой, ні, інструментів.
е, залізних інструментів. В залізний вік.
Так. Століття залізне. Хоча ера.
Ні, століття це не те, а саме...
Ера залізна. Тут залізо, менше заліза.
Може, забирайте всі ресурси і пора виходити на поверхню, чи ми ще будемо щось лутати?
Так, нитки. Нащо? Хоча давай вже все заберемо. Бо треба досліджувати ще й світ.
Мені б хотілося кудись в подорож піти ніби.
Але редстоун було б файно знайти.
Ну ми ще сюди повернемося.
Так, по-перше, треба поїсти. По-друге, давай цю павутинку.
О, а можна зробимо вудочку, я порибалю в кінці відео, будь ласка.
Ні. Мабуть. Так, золото це.
О, це золото ще.
Ой, не тим. І треба буде зараз той лазурит, принаймні.
А ти його не добув?
Ні.
Ну ти Лесь, де він?
Та я знаю, де він. Не хвилюйся. Так.
Ого, скільки там павутинки.
Ну, це файно, що там стільки. Ау. Павутинки.
А що можна з павутини зробити, крім вудки і е, лука?
Мало що.
О, тут лазурит. Шкода. А його хіба можна тільки залізною? Я щось думала, його кам'яною можна.
Та ні. Просто ліньки їх міняти. Ліпше вже залізний.
Та постав замість гарбузового насіння. Так, ну десь так.
Просто файно було б все ж таки знайти діаманти.
Ох.
Так, цю дюрку було б добре закрити. Стак заліза маю вже. М?
Ура, я закрив це. Але темно, звичайно ж.
Як... Де ти?
Я лізу на другий поверх. Тут десь кріпер був.
Тут є другий поверх.
Був і загув. Так. Цікаво. Що тут у нас зверху?
Поверх шахти.
О, третій поверх.
Тудум, тудум.
І павук.
Тудум, тудум.
О, вони так близько.
Боже.
Ні-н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 і.
Це ми так одночасно акнули.
Це цей.
Це шалкер.
Це отруйний павук.
І його забагав факел. А ні.
Ай, бач, отруїв мене, падло.
Ой, ну давай, бий їх. Треба зруйнувати ту штукенцію, яка їх спавнить.
Все. Так, але потім треба для початку піти додому. І по... О, блінчик, спро... слава Богу, ненадовго. Так, треба підготуватися до битви з ними.
Божечки.
Мабуть, не крафтити навіть стріл, але в мене цей...
А що скрафтяться стріли?
Е... З цього.
Що?
Блін, після битви така спокійна, <laughs> блінчик, битва. Е... Гарна музика.
А там музика все-таки грає.
Так.
Шкода.
Ет.
Маєш запасну, це добре.
Ну, так. О.
Є підземний таємний тунель. Може, е, я розумію.
Вони всі підземні.
Ух ти.
Ого.
Е, що це так рівненько, ніби ти копав?
О.
Зомбачок.
Дружбан. Глядач російського телебачення, як Вольницький казав. О, вагонетка.
Ого, а це вже добре. О, звичайний павук. Люблю їх. Люблю всім серцем.
Ну. Так. Так, ні, не треба. Що там золоце? Золоце!
Взагалі, що можна зробити з золота? І чому такі рівні тунелі?
Моє. У!
О, красава.
На все вистачить місця? Вистачило. Так, ні, повертаємось. Ми виходити збирались.
Ну, в будь-якому випадку тут крутий рівний тунель, ніби ти його викопав. Запам'ятав?
Ну. Так.
Треба тут поставити якесь щось е, таке, щоб було зрозуміло. Позначку якусь.
Або розкопати цей прохід.
Можливо.
І треба буде зламати факел, мовляв, щоб тут темно, я зацікавився, щоб пішов би, щоб поставити факел.
Це обманка, так обманка.
Ну.
Давай на поверхню. Бо щось тут тоскно в печерах.
Та. Ще й страшно, бо тут щось балакає, балакають монстри між собою.
Що обговорюють, ти в курсі?
Та ні. Ендермен своєю крученою англійською балакає. Ти в курсі, що він англійською балакає?
Не в курсі, розкажи.
Просто реверснутою.
І які там фразочки?
Я не знаю.
А чекай, забери з пічки, там щось переплавлялось.
З пічки. З печі. Я забрав майже все. Так, тепер ви... знайти вихід, бо я вже забув. О, сюди вихід. Є інший, але цей знайоміше.
Давай. Щоб, щоб павук не вкусив взад.
Та не вкусить.
А мені здалося, що за тобою є павук.
Ого. Здалося.
О, є.
О.
Поверхня, зелень.
День непогано, так гарно.
Так гарно. Та. А лаву захищають камені від дощу.
О.
Дощ.
Так, ми на іншому боці розлому.
Це ж і розлом.
Ну.
Я вже й забула.
Зомбі десь тут. Гикає. Хатка наша.
О, наша хата.
Ріднесенька, гарнесенька.
Зомбі.
Блін, супостат не горить.
То був дощ, яке горить. Він ж не бензин, щоб горіти вдень, вночі, в дощ, в сніг.
Так. Ау. <laughs> Хотів її вдарити.
<laughs> Промахнувся, при тому, що вона прямо перед тобою.
Так, м'ясця трошки набрав.
Мені здається,
О, ярлик, прикольно.
ліжка по-моєму.
Печера ще одна.
Ой, чекай, насіння не поміщається вже чи що?
Не пам'ятаю. Та, не поміщається.
Шкода.
О, <gasps> кавуни!
Насіння кавун. А в нас, чекай, у нас не було кавунів до цього?
Ням-ням-ням-ням. У нас гарбузи були.
От капець.
І є.
Та не руйнуй, воно ж все одно тобі в інвентар не збирається.
А я просто руйную, бо, бо подобається.
Ох ти, Лесь руйнівник, мені це не подобається.
Ага, та. Мені подобається, Каті не подобається, мені.
Проти. Я проти бездумного руйнування.
Так, ого, треба буде насортувати.
Треба ще, ще одну скриню додати.
Та ні, посортувати. Краще. Ну і ще одну скриню додати. Е, поки що закину це і це. О, новий рівень, прикольно. Е, па-па-пам, па-па-пам.
На що у нас буде ця скриня? А, слухай, може підземний склад побудуємо?
А може тут ще зробити якусь... Можна, в принципі, чому ні? Будеш мати під землею склад.
Ну, та.
Ідея. Чи ж можна я вирву е, такий прохід, ніби драбина, ніби, ніби сходи вниз.
Так. Ні, дякую.
Ну, а який тоді?
Так, слухайте, а може, по-перше, кут огляду зробимо побільший. По-друге, збільшимо кількість чанків, котрі провантажуються. Ми щось цікаве побачимо. Ха. Я навіть здивований, думав, буде глючити. Гра. Так. Там море, походу. Диви. Бачиш?
Там?
Там.
Океан великий такий. Чи це просто не прогружається світ?
Ага. Та ні, мав би бути океан, хоча там так само, але там дерева. Ні, там, походу, не океан, бо бач, провантажується. Так, напевно, будемо завершувати наші пригоди.
Та давай хоч склад побудуй.
Я, напевно, посортую все за кадром, щоб вам не...
Та ну. Давай будувати підземний склад, Лесь.
Ні.
А дай половити рибку, обіцяв в кінці серії.
Я не обіцяв.
Я більше з тобою не буду грати, ти обіцяв.
Я не об... Стій, а я не поняв. Тут звук цього.
Звук прориву твоєї хати.
Ну.
Я не знаю.
Тут звук ніби двері відкривались.
Це була невидимка.
Ой, капець, страшно. Дуже страшно. На цьому стрьомному моменті будемо завершувати наш... наше добування. В наступній серії виживання підемо боротися з тими павуками. Всім дякую за перегляд під таку чудову дощову... Дайте, блін. Під такий чудовий дощовий момент ми прощаємось. Гарного вам дня! Всього найкращого!
Спокійної нічки, бо у мене вечір.
До побачення!